Я ще раз вас всіх вітаю. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній чудовий, подарований Богом день, коли ми маємо можливість згадувати про народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, цей святковий час, я би хотів проповідувати на тему «Різдво – це світло для людей». Різдво – це світло для людей. І текст Святого Писання, який би я хотів зачитати разом з вами, він записаний Євангеліє від Івана, перша глава, з 1 по 14 вірш. Написано: на початку було Слово, і Слово було з Богом. І Слово було Бог. Воно було на початку з Богом. Усе було створено Ним, і без Нього нічого не було створено, що було створено. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. І світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб засвідчити про світло. Було істинне світло, яке освітлює кожну людину, що приходить у світ. У світі воно було, і світ був створений ним. І світ його не пізнав. Прийшов до себе, та свої не прийняли його. А всім, які прийняли його, які вірують у його імення, дав владу стати дітьми Божими, які не від крові, не від хотіння плоті, не від хотіння чоловіка, а від Бога народились. І Слово стало плоттю і оселилося серед нас, повне благодаті та істини. І ми бачили славу, славу, як єдинородного від Отця. Амінь. В цьому тексті, який ми прочитали, написано про світло. І про світло є багато написано в Біблії, у Слові Божому. І ще на початку Біблії ми читаємо в книзі Буття, першій главі, третьому вірші, такі слова. І сказав Бог, хай станеться світло. І сталося світло.
Коли Господь через Мойсея вивів свій народ із єгипетського рабства, то написано, що вночі Господь ішов у стовпі огню, щоб світити їм в дорозі. А коли в Віфлеємі пастухи знаходилися на полі, то написано, що вночі їх освітило яскраве світло. Їм з'явився ангел Господній, який звістив про велику радість, радість Різдва Христового, про народження Спасителя для всіх людей. Також, коли мудреці прийшли до Віфлеєму зі сходу, їм ярко світила зоря, яка вказала на місце, де знаходилося народження дитятко, яке є істинним світлом і спасінням для всіх людей. І про це світло нам розповідає апостол Іван у своєму Євангелії. Він пише: на початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Тут Іван конкретно говорить, що це Слово, воно є Богом. І що воно було від вічності з Богом. Далі Іван говорить, що це Слово є творцем усього невидимого, видимого і невидимого. Він створив людство, він створив тварини, планети, ангелів, усю вселенну. І без нього ніщо не почало бути, що почало бути. Все, що було створено, воно було створено ним, цим Словом. І про це говорить нам апостол Іван. Далі апостол Іван пише, що у ньому було життя. І це означає не просто те, що він був живий, був серед нас, але й те, що він є джерелом життя, джерелом фізичного та духовного життя. І коли ми народились, ми здобули фізичне життя від Бога. А коли ми народилися згори, ми отримали духовне життя, і це також від Бога. І життя було світлом людей. Він не тільки той, хто дарує життя, але й той, хто є світлом для людей. Він освітлює нам шлях, вказуючи цим шлях до небесного та вічного царства. І це світло не боїться темряви. І тому написано: і світло в темряві світить.
Темрява – це гріх, який затьмарив уми людей настільки сильно, що люди не тільки не знали Бога, але й не хотіли Його знати. І в цю темряву прийшло світло. Апостол Іван пише, що цим світлом був сам Господь Ісус Христос. І це істинне світло, що сяє у темряві, щоб розігнати її, щоб дати надію всім, хто знаходиться у цій темряві. І про це світло пророкував пророк Ісая. Ми читаємо в 9 главі 1 і 5 вірші. Написано: народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерти, світло засяє над ними, бо дитя народилося нам. Даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Пророк Ісая, він показує і доказує нам сьогодні, що світло, яке прийшло з неба, це є сам Бог. Як написано, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. І далі написано, і темрява не огорнула його. При всіх намаганнях темряви, зла, гріха, диявола, вона не здолала його. А люди, які перебували у цій темряві, не зрозуміли та не прийняли його. Хоч про це світло свідчив один із найбільших пророків, це Іван Хреститель, який був посланий самим Богом для того, щоб він прийшов і приготовив шлях для цього світла, для Господа Ісуса Христа. Він прийшов свідчити, що Ісус справді Він є істинним світлом для світу, щоб усі люди мали змогу повірити в Нього, покаятися та отримати прощення і спасіння. Сам Іван Хреститель, він не був світлом, а він про себе свідчить. Він тільки вказував людям на істинне світло, яке прийшло з небес, на самого Ісуса Христа.
І саме завдяки приходу у світ істинного світла кожна людина отримала світло. Тобто світло сяє для всіх людей, незалежно ким вона є, чи праведною, чи грішною. Світло світить для всіх людей. Воно прийшло для всіх. І тому спасіння може отримати кожна людина. І кожен, хто залишить темряву, і кожен, хто прийде до істинного світла, тобто до Ісуса Христа, хто щиро покається в своїх гріхах, той отримає доступ до вічного царства з Господом. Ісус прийшов у світ, який Він створив. Але світ, тобто люди, не впізнали Його. І замість того, щоб визнати Його своїм Творцем та своїм Спасителем, вони не прийняли Його, а навпаки, вони відкинули Його. І вони Його розіп'яли. Розіп'яли на Голгофському хресті. І замість того, щоб визнати Його своїм Творцем та Спасителем, вони не прийняли Його. Люди думали, що Він лише людина, яка була подібна до них. Але Він прийшов до своїх. Він прийшов до свого народу, який перебував у цій темряві, темряві гріха. Але народ його не прийняв. Він відкинув це світло і не захотів його прийняти. І хоч Господь неодноразово говорив через своїх пророків, своєму народу про прихід Месії, який повинен був прийти, але вони не прийняли його. Але тим, хто прийняли його, тим, хто приймає його, він дає право. І він дає владу бути дітьми Божими. Це велика привілея бути дітьми Божими. І Христос для того і прийшов в наш світ, світ гріха, обмана, зла, для того, щоб спасти нас, для того, щоб ми стали Його дітьми. Але, на жаль, народ ізраїльський не прийняв його. Вони відвергли його.
І знаєте, цей вірш, він ясно говорить нам, як ми можемо стати Божими дітьми. Не добрі справи, не членство в церкві, не наші докладені зусилля, які ми, можливо, докладаємо для того, щоб отримати спасіння, не ведуть до цього. Потрібно тільки одне – це покаяння. Покаяння у всіх своїх злочинах та гріхах і прийняття його безцінного дара, дара спасіння вірою. Щоб стати дитиною в фізичному сенсі, потрібно народитися. І ми про це знаємо. Так само для того, щоб стати дитиною Божою, потрібно народитися вдруге, народитися від Бога. Воно відоме як народження згори. Цей вірш повідомляє нам три шляхи, які не ведуть до народження згори. І лише один спосіб, як його отримати. Є один спосіб. І перше, не від крові написано. Це означає, що людина не стає християнином у спадок. Маючи батьків християн, це не передається. Друге, воно не від бажання плоті. Тобто людина не здатна зусиллями власної плоті це здобути. Чи добрими справами отримати народження згори. І третє, воно не від бажання чоловіка. Жодна людина не може дати порятунок іншій людині. А як тоді людина може народитися згори? Виникає в нас питання, що зробити? І відповідь ми знаходимо у словах, але від Бога народилися. Це означає, що лише сила Божа здатна відродити грішну людину до нового та святого життя. І ця сила знаходиться не в чомусь або в комусь, а тільки в Господі Ісусі Христі. І в 14 вірші апостол Іван, він коротко тут розповідає про народження Господа Ісуса Христа. Він пише, і Слово стало тілом. А коли це сталося? Коли Слово стало тілом? Коли Ісус народився у Віфлеємських яслях, в образі немовля. Тоді Слово стало тілом.
Він прийшов у світ у людському тілі для спасіння людей. І останнє написано, і ми бачили Його славу. І дійсно багато людей бачили славу Божу, славу Ісуса Христа, яка проявляла себе у досконалості і святості нашого Господа Ісуса Христа. І тому сьогодні, святкуючи Різдво Христове, ми повинні пам'ятати про те, що Ісус Христос є нашим Богом та справжнім істинним світлом. І це світло прийшло для спасіння усього людства. Не тільки деяких, а усього людства від темряви, тобто від гріха. І відтоді, коли на Різдво на землю прийшов Бог в образі немовля, яке було народжене в Віфлеємському хліві, з того часу світло Різдва сяє для кожної людини. Але не кожен готовий прийняти це світло в своє серце. І це тому, що люди, які довгий час перебували в темряві гріха, їм важко розлучитися з темрявою. Їм важко позбутися гріха. Їм подобається жити в гріху. І тому вони не хочуть йти до істинного світла. Але якщо люди не прийдуть до світла, до Ісуса Христа, то перебуваючи в темряві, вони загинуть. І про це попереджає нас Слово Боже. І тому Різдво – це світло для людей. Це надія, яку дає Господь кожному, кожній людині, незалежно ким вона не є, багата чи бідна. Бог прийшов для того, щоб принести світло і спасіння для кожного. Євангеліє від Іоанна, в 8 главі, 12 вірші написано: «І знову Ісус промовляв до них, кажучи, Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». От що пропонує і обіцяє Господь кожному, хто прийде до нього. І знаєте, Так само, як яскраве світло від зорі, яке світило, вказуючи дорогу мудрецям до Христа, так само сьогодні світло Слова Божого вказує вам шлях до Ісуса Христа. Прийдіть до Нього вже сьогодні. І ви отримаєте світло життя, яке назавжди віджене вашу темряву. Назавжди ви позбудетесь гріха, який не дозволяє вам бути з Господом. І дасть вам спасіння та вічне життя з Богом. Це може зробити світло. Це може зробити Бог Ісус Христос. І тому прийдіть до Нього сьогодні. Це свято. Бог чекає, Бог кличе. Не залишайтеся в темряві, яка погубить вас. Ідіть до світла, доки є ще час. Нехай благословить нас в цьому наш Господь. Йому слава за все. Амінь. Давайте помолимось.